І так, йоу-йоу-йоу, це відеоблог, давно вже не було, а надо. Сьогодні 5 серпня 2024 года, на часах 7 часов вечера, то есть 19:00. Сьогодні понеділок, и очень много чего произошло за це время. Мы заготовили сено, я начал учиться на психолога, купил колонку. Давайте глянем. Начну с колонки. Во. Коробка от колонки, вон сама колонка. Так вона виглядить. Сейчас. О. От це моя стара колонка Hope Star 6. А це нова колонка Hope Star 32P. Чо типа того. В общем, ця грає громче і баси мощней. Но ця і грає чище, баси послабше. Тут є даже подсветка. Сейчас включу. О, у нас є цветна подсветка, яка регулюється клавішей. У нас є клавіша еквалайзера, яка настроює типа високі, середні, низькі кнопки переключення пісні. Тут було трошки по-другому. Тут тільки переключення пісень було клавішами звука, а удержанием, а тиканням звук, саме добавление звука. І тут немає еквалайзера. Но мне больше нравится, если честно, ця. Тут басы мощнейшие и звучит она погромче. Но з цей ішов ще микрофон. Отакий во. Є. Отакий мікрофон, в який можна говорити. Сейчас, зря виключив. Кія, ви мене всі чуєте? До вас обращаюсь. Погнали дальше. Отак от. Виглядає. Так, дальше. Идем дальше. Я, кстати, снимаю на стабилизаторе. Но обзорчик на його був. Так, я учусь. Вот у мене зошит, ручки. Короче, получается 50 часов лекций, плюс видеолекции в записи, плюс текстовые всякие статьи информации и плюс практика, что очень хорошо. То есть я уже, можно сказать, буду рабочим человеком. Так, выровняем стабилизатор. Не очень удобно, ще не вельми навчився їм управлять. В общем, буду професіональнішим психологом. Погнали. На вулицю. Батько тут купив. <laughs> Батько купив. Мати купила виноград нам. Квас.
Вот такі чипси і палочки. Но я зараз пойду ще покажу. От що неудобно, що він не стає в правильне положення зразу. Книгу читав. Зараз пойду покажу скирти сена, які ми заготовили.
А їсти?
Сейчас буде. Погнали. Тут вот така обстановка. Так все выглядит. Тут молоко скисає на сир. Туська. Кнопик наш. Отак от двор виглядає. Погнали туди. Так, ми заготовили сіно, от ці всі сіновали. Потом це солома на подстілку, там сіновал і тут скірта. Во, сейчас покажу. Во, скірта. Вот так все виглядає у нас тут в дворі. Кабачки, що баба дала. Хто помнить то відео. Стара покришка від трактора. Хто помнить, ми замінили. Це є до косарка конна, наш мангал, бочка. Раз, бочка, два. Погнали дальше. Дроватник, який падає. Це, кстати, млин огромний. Мотор от Т-40, ще один. Давно вже я цього не розказував, ще, мабуть, в тому году. Хто новий, вообще не знає. Кришку на колодязь самі робили. Хтось просив обзор на автомобіль. Во, он стоїть без колес вообще. Його надо доделать. Конные грабли. Така от вещь, хто помнит, на них снималась реклама одягу. Пошлите дальше. У нас ще є ще одна плейс, де ми складаємо сіно, де живуть батькові пчоли. Так, тут у нас квітки. Ці квіточки, кстати, з покришок я вирізав. І цей забор я делал. Було время. І недалеко від нашої хати у нас є ще одна хата. Буквально 5 минут ходьби. Ми там склали вже, хто дописав, що не скірту сіна, а цілий кагат. У нас тут, кстати, поселились собачки, вон ви їх бачите. Короче, сучка привела 8 собак. Кому интересно, пишет. Отдамо. Може, хто з Коростеня хоче собі пьосика. Їх тут аж цілих 8 штук живе. А от і наш другий плейс.
Наші землі і владіння. Так, це скірта сена, соломи, не сена, соломи, на яку ми сьогодні складали ще дополнительно, вон там зверху. Сьогодні. Ну, ще соломи є возить. Во кагат наш. Сено, тут пчелы. Тут примерно 8-10 возов. Я точно не помню, но очень много. Цей кагат сена огромный. І за їм ще є ще одна маленька копичка. Це подстілка. Тут два воза. А там вдалеке наши коровы. Сейчас постараюсь показать. Так. Чикия. Великі уближения. Це що, все, на що он здатний? Вон там корова. Ні, це все, на що он здатний. Фігня ще на постном маслі. Ну, в общем, ви поняли, там корова. Так, ти чого не ходиш за мною? Ага. Переключив. ПФ. Во. Вот эти песики. Они все здесь. Масики. Вот такие, в общем, люди дела. А на этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И колокольчик не забываем ставить. А я погнал домой кушать.